20 вересня 2025 року ми з учнями здійснили цікаву та пізнавальну велоподорож мальовничими стежками Нікопольського краю.
Зараз піду запитаю їхні сподівання від цієї велоподорожі.
Я думаю, що ця велоподорож буде найкраща у моєму житті.
Сподіваюсь, що буде чудово.
Я думаю, буде велоподорож цікава.
Ну, я думаю, ця подорож мені запомниться навсегда.
Наш шлях розпочався від станції Підстепне і пролягав до Токівських водоспадів. Відстань у 13 кілометрів ми подолали приблизно за 45 хвилин, адже дорога була в гарному стані. Біля водоспада ми зробили світлини на пам'ять та організували обідню перерву. Готували їжу на печі чепотниці та газовому пальнику. Страви, приготовлені на природі, були особливо смачними і додали нам сил до подальшої подорожі. Наступною зупинкою став затоплений кар'єр, що розташований лише за кілометр від водоспадів. Звідки ми вирушили до каньйону на річці Кам'янка. Дорога вела ще 7 кілометрів ґрунтовою стежкою. Машин тут майже не було, тож їхалося легко і приємно. Відпочинок у каньйоні подарував незабутні враження, тиша, краса природи, прозора річкова вода – усе це створило справжню казкову атмосферу. Особливо круто тут мати човна, адже прогулянка по воді дарує ще більше яскравих емоцій. Ця подорож довела, рідний край приховує чимало мальовничих місць, які варто відкрити і берегти.
Ми приїхали на платформу 71 кілометр. Зараз я учнів запитаю, які враження у них від цієї подорожі.
Ну, я побачив дуже багато, багато нового. Я побачив кар'єр, я побачив водопади, хоча я навіть не знав, що вони у нас є.
Нема слів.
Хочу ще поїхати. Було дуже цікаво.
Я побачив дуже много нового: кар'єр, водопад і каньйон. Мені понравилось, я хочу поїхати ще.
Це дуже от гарна подорож, от мені дуже сподобалося.
Дуже сподобалась подорож. Обязательно я ще раз поїду. Дуже сподобався водоспад та кар'єр.